Чого у своєму село ви не забираєте на війну?
Я!
Ну чого ви у своєму село ви не йдете забирати хлопців на війну?
Хлопці, не підскакуйте, не підскакуйте.
Бо він це вас б'ю! Камінням вас там піхаю!
Голову.
Що неправда не показують
Ну.
Йдете в чужі села забирати, у себе забирайте, у вас теж таке.
відео?
Ідіть ви, хлопці, від це, кажу, доки не пізно.
Що не пізно? Ви нам, по- ви нам погрожуєте чи що?
Уже такі йдіть, збирайтеся, йдіть. Уже йо.
Ми не погрожуємо, але чого ви тут стоїте
Ну.
Вже не погрожувала
тільки? Ну чого?
Йо, доки не пізно.
система. Два рази в лоб.
Збирайтеся і йдіть з Богом собі, святим
Я!
Для кого стріляли?
Богом.
Це ж хлопець пройшов Бахмут, усе пройшов. Та ви йому ще кажете, молодець.
Молодець! А ну вийдіть там на своє місто!
Та він не йде, він ото прийшов тут дітей хоче забрати.
Ото щовкати в телефоні!
Що сидите? Йдіть уже, хлопці, збирайтеся та йдіть. Та й все.
А що неправду вам
Смішно, ай, смішно,
Смішно.
сказали люди?
дуже, конечно.
Ви собі смійте, хлопці.
Вони позакривали роти, то те,
Не можете й
Та ви
та й
дожити до моїх
собі смійте.
морди
років, що ти
Я вам
свої та й.
смієте.
кажу, вам не смішно, то хлопці не смішно.
Ну.
Ну то все, збирайтеся, йдіть, звідки все прийшли.
Діти з школи йдуть, дивляться на, на вас.
Та й все. А то страшно, я розумію.
І далі яке у них ураження враг.
А вони що розуміють? Вони розуміють.
Як сразу, як ти говориш сразу?
А для кого ви стріляли шоу?
Строїли, то ви перші почали стріляти, ви встроїли перші шоу.
Ну.
Хто тебе воспитав так
Такого би не було це.
Хлопці, я вам чесно зичу, цим своїм поступком ви навіть позорите піксельну форму.
говорити? Боже, я так ті маму воспитала говорити. Я ті не воспитала, я, я би ті не так воспитала.
Ага.
Хлопці, ви позорите просто ЗСУ, ви
Ну.
Видно, як виховала, ага.
позорите. У вас у кожного тактична каска.
Ти що за позор?
Я дивлюся, у вас у кожного каска тактична. У мене була проста каска, не тактична, без наушників, без нічого.
Вони тут сидять, вони не сидять там.
То вони не сидять на передовій, вони прийшли татуй.
Я там купив був собі одиничку вже гури у Сумській області за 8 тисяч, аби ми, мене записали було в КДБ.
Чого він буде на передовій, як він не може такого забрати, ви пішли замість нього? Його жопу захищати.
Та йдіть ви собі, хлопці, збирайте ви собі та йдіть, звідки ви прийшли.
Не було ні пікапів, ні хера, не було трьохсотих, як возити, ні двохсотих.
Та й все. Ідіть ви собі, хлопці.
На Ніві на Жигулі саме заправляли, ремонтували.
Хлопці.
А у вас тут пікапи, пулемети, а там ми,
А він, та що ти їм, Міша, поя, що він не розуміє?
Що ти їм?
там, блядь, я в піхоті з автоматом, та хіба той снаряд у добі, як це не снаряд.
Що вони там воювали, ти не знаєш. Вони мирного народу вибирали.